І так, наступна критерія – це в нас здатність до орієнтації. Це можливість самостійно орієнтуватися у просторі та часі, мати уяву про навколишні предмети. Основними системами орієнтації є зір і слух за умови нормального стану психічної діяльності та мови. Це означає, що дана критерія переплітається з іншими. Параметром оцінки здатності до орієнтації є можливість розрізняти зорові образи людей та предметів на відстані, що збільшується, і в різних умовах, наявність або відсутність перешкод, знайомство з обставинами, розрізняти звуки та усну мову, слухова орієнтація, за відсутності або наявності перешкод і ступеня компенсації порушення слухового сприйняття усної мови іншими способами, письмово, невербальні форми, необхідності використання технічних засобів для орієнтації та допомог, допомоги інших осіб у різних видах повсякденної діяльності, у побуті, навчання та виробництві. Це дуже важлива критерія, тому що тут зразу звертають увагу на ряд інших критеріїв. Виробництво – це трудова діяльність. Побут – це самообслуговування, критерії. Ми вже говорили про трудову діяльність, ще не говорили, а про е, самообслуговування говорили. Також далі ще є питання мови і психічного стану. Це теж критерії. Тому е, потрібно звертати на це увагу. Так, існують такі ступені обмеження здатності до орієнтації. І одна із ступеней – це нормальна здатність до орієнтації, відсутність обмежень. Не будемо зациклюватись над, над нею, тому що вона є, все добре. Легка ступінь обмеження. Особа має значні труднощі в сприйнятті зору або слуху, які неістотно впливають на повсякденне життя, можуть використовуватись окуляри або слухові апарати у певних ситуаціях, але не потребують регулярної сторонньої допомоги. І потім ми вже маємо три основних критерії, які зараз будемо розбирати. Це перша, друга і третя ступінь. І так, ступені обмеження в питанні орієнтації. Помірний ступінь, перший ступінь. Особа має значні труднощі в сприйнятті зору та або слуху, які вимагають адаптації у повсякденному житті. Постійно використовує окуляри та або слухові апарати та потребує сторонньої допомоги для орієнтації в нових умовах або ситуаціях. Зараз пройдемо по ступенях і потім трішки розберемося.
Виражений ступінь обмеження, другий ступінь. Особа має серйозні порушення зору та або слуху, які суттєво впливають на здатність до самостійного функціонування, постійно використовує окуляри або слухові апарати, регулярно використовує допоміжні засоби реабілітації та або медичні вироби для адаптації і потребує сторонньої допомоги для виконання основних життєвих завдань. І серйозний ступінь обмеження, третій ступінь, особа не здатна до орієнтації, дезорієнтації або має вкрай серйозні порушення зору або слуху, які унеможливлюють нормальну життєдіяльність без сторонньої допомоги, постійно потребує допоміжних засобів реабілітації та або медичних виробів, але такі засоби не забезпечують повної функціональності, а також потребує постійної допомоги для усіх видів діяльності. І тут, знаєте, коли по третьому ступеню нам вже практично зрозуміло, що це повністю людина, яка потребує допомоги. Наприклад, ну, повністю людина не бачить. Але ж тут знову дуже важливий момент. А якщо повністю людина не чує, чи буде перша група інвалідності? Коли людина не бачить, так. Але тут у нас питання е, орієнтації слуху і зору. Зрозуміло. А от е, щодо третьої і другої групи інвалідності, це перший ступінь і другий ступінь, тут знову чітких якихось обмежень чи параметрів немає. Знаєте, ну, простими словами, оці міліметри, вони матимуть значення. Чи в людини буде третя група інвалідності, чи друга група інвалідності. Звичайно, е, є перелік, що людина там не бачить, повністю не бачить на одне око, да, це там третя група інвалідності, наприклад. А якщо людина не бачить там із корекції там нуль нуль два, нуль нуль три, то може бути і друга група інвалідності. Це при корекції. Але орієнтація. Ми говоримо про орієнтацію не тільки про е, сам зір. Людина навіть з кращим зором може погано орієнтуватися в просторі. І довести це знову буде складно, маючи лише один діагноз. От є діагноз, який дає право людині на третю групу інвалідності.
Але, знову, орієнтація, і в тому числі трудова діяльність, орієнтація в роботі, орієнтація в квартирі, орієнтація на вулиці, орієнтація е, в життєдіяльності. Це дуже важливо. Звичайно, е, можна сказати, так все можна роздати перші групи, другі групи. Звичайно, ні. Звичайно, кожна людина е, повинна отримувати ту групу інвалідності, е, якій відповідають захворювання, а саме основне життєдіяльність. Але все рівно, все рівно, шановні, це дуже важливі моменти. І коли йде оцінювання, вам потрібно розуміти, про що йде оцінювання. Не просто ви прийшли і говорите, я прийшов, оцініть мене. Ви повинні спілкуватися, ви повинні з командою говорити, ви не повинні грати в ту гру, яку вони вам нав'язали. Оцінювання – це не екзамен, на якому ви перебуваєте, шановні. Оцінювання – це ваша життєдіяльність. І від того, наскільки ви будете активними в оцінюванні, може залежати група інвалідності. Гарного дня! А ми підемо далі.